Виконуємо номер 176 із підручника «Алгебра 7» та 3.18 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. За 2 дні було продано 384 кілограми бананів. Причому другого дня продали 3 п'ятих від того, що продали першого. Скільки кілограмів бананів продали першого дня і скільки другого? Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай першого дня продали х кілограмів бананів. Нехай першого дня продали х кілограмів бананів. Тоді другого відомо 3 п'ятих від першого дня. 3 п'ятих множимо на х кілограмів. За 2 дні продали х додати 3 п'ятих х кілограмів, що складає 384 кілограми. Маємо рівняння. Х додати 3 п'ятих х дорівнює 384. 1х додати 3 п'ятих х маємо 1,3 х. Поділимо на 1,3. 384 поділимо на 1,3. Подамо 384 із знаменником 1, а 1,3 у вигляді неправильного дробу. Маємо 8 п'ятих. Ну, а тепер помножимо на дріб, обернений до дільника, на 5 восьмих. 384 і 8 скорочуємо на 8. 8 ділимо на 8 буде 1, 384 ділимо на 8 буде 48. І отримаємо знаменник одиниця в чисельнику добуток 48 на 5. 48 помножити на 5 маємо 240. Отже, Першого дня продали 240 кілограмів бананів, а другого 3 п'ятих множимо на 240. Подамо 240 у вигляді дробу знаменником 1 і помножимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. 240 і 5 скорочуємо на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 240 ділимо на 5 буде 48. І нам залишається в знаменнику буде одиниця, в чисельнику 3 помножити на 48, отримаємо 144 кілограми. Записуємо відповідь. 240 кілограмів і 144 кілограми. Номер 176 із підручника «Алгебра 7» та 3.18 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.